Добрий вечір, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Уже вечір. Я вчора показувала, як ми отримали таку посилочку, Коляня мені подарував такий подарунок. Сушарка для овочів і фруктів. І сьогодні я хочу її випробувати. Зараз уже вечоріє, але те, що я буду робити, то воно сьогодні все і зробиться. Ось так, нарвала я петрушки. Тут у мене петрушка, селера і кріп. Зараз мені треба його все це помити, просушити і потім нарізати на шматочки і все висушити. Тому що вони цю приправу, яку я буду готувати, то це воно переб'ється на блендері, його видно не буде, але аромат, саме ароматніший у ці частини, де оце, ці парасольки, де саме ці суцвіття, це саме таке, саме поживне, тому що тут дуже багато сили, багато енергії, коли оце цвіт викидається, рослинам сюди збирає всі сили, всю енергію, тому викидати я його не буду. Я їх дрібненько поріжу, помию і складу. І буде у нас така з вами універсальна зелена приправка. Я покажу, як буду готувати. Зараз поки що я все це перемию, поскладаю і потім буду показувати, як я буду різати і накладати у саму сушарку. Ось така вона у нас. п'ять відділень, хотілося б більше, але поки така. Як... Так, все приготувала. Що хочу сказати, якщо будете висушувати, де б ви не висушували, я раніше на сонці сушила, то треба рвати цю зелень у другій половині дня ближче до вечора. Чому? Тому що вона потім така трішки ніби прив'яла, в неї менше вологи. Тому що вранці вона роса в неї і більше соковита, вона буде довше сохнути, а як сира погода, то може взагалі зіпсуватись. Так, нарізати я буду звичайними ножицями гостренькими, не на великі шматочки, так, щоб зручно було викладати. Кріп такий пахучий, такий ароматний, прям. І тепер нарізаємо селеру. Разом у нас тут в цій приправі вона буде таку нотку давати. Все. Є у нас петрушка, кріп і селера. Так, і починаємо розкладати. Для мене це нове, я ніколи цього раніше не робила. Перша у нас буде петрушечка.
Так, і тепер вмикаємо її в розетку. Вмикаємо, вимкнули, да? Тепер нам потрібно поставити на години. Скільки нам потрібно годин? Одна година, дві, три, чотири. Ось так. Тепер тут нам потрібно поставити на сімдесят градусів. І все. І почала працювати. Будемо спостерігати. Так, уже півтори години працює сушилка. Чи сушарка, як вона називається, дегідратор, по-різному називається вона. Е, зверху тепла, просто приємно тепла. Не гуде вона. <clears throat> Е, шумить, звичайно, але не гуде, не противно гуде. Просто собі тихенько вона працює. Уже всілося, вляглися всі ці, я вже, воно таке ще, знаєте, вже прив'яло, але, звичайно, до сухості ще тут дуже дав. Ага, е, ось саме де проходить вентилятор, де вентиляція, тут уже ось зовсім сухе. Ось. А тут далі е, виходить, що треба періодично перевертати. Бачите, це теж наука. Я не знала цього. От. А тепер буду знати, тепер переверну його ось так. Ось. З краю на середину. А це, що з краю було, чи з середини було присушене, я його тепер на край. Ось так. Так, що так научуся я. І все буде в нас добре. Ось так, нехай сушиться. Я не знаю, напишіть мені в коментарях, кого є сушарки, як ви це робите. Тому що для мене це якась фількина грамота, я ще поки не розумію, як це робиться.
Отак. Ну і ще хай працює. Я поставила на чотири години, то вже показує три, але по годиннику півтори години. Тут показує тільки цілу годину. Хвилини не показує. Три години, вже три з половиною, вже півтори годинки тут працює. Так, висушилася зелень. Ось такого воно яскравого кольору. Ось зелена, ароматна, пахуча, хвилиночку відпочине і буду показувати, що я буду робити далі. Ось так. Тут у мене, нагадую, кріп, селера і петрушка. Так, зелень ми посушили. Тепер можна її залишити в такому стані, просто трішечки так рукою по, по е, жулькати так її пожмакати і засипати в баночку, щоб вона була шматочками. Але я не буду так робити, я хочу її зробити таку зелену сіль. Тому для цього мені потрібно її перебити повністю, так, подрібнювач я вкидаю, щоб зовсім перетерти її на порошок. Е, тут у нас кріп, селера і петрушка. І знадобиться трішечки солі. Для чого нам потрібна сіль? Для того, щоб е, довше так вона буде зберігатися, це по-перше, а по-друге, вона не буде збиватися такими грудочками. Порошок ми переб'ємо на отакий порошок. І я приготувала дві такі баночки із підсушеного чесничку. Воно гарно так буде зберігатися в ньому і невеличкими. Одна буде закрита, буде чекати своєї черги. Так. Ось і тепер треба перебити зовсім на такий пилячку. І ось тепер я сюди додам столову ложку звичайної солі нашої, якою ми користуємося, і переб'ємо разом. І можна по бажанню, можна додати, то я може в цю партію я таки додам трішечки сушеного часничку теж. Столову ложку, столову ложку солі, столову ложку сушеного чесничку, щоб у нас вже ця спеція була вся така досконала, тільки бери ложечку і додавай. І тепер все переб'ємо разом. Буквально декілька хвилиночок. І в нас вийшла ось така, дивіться, сипуча, гарна, така гарна суміш, дивіться. Гляньте. Зовсім-зовсім така Так, ось дивіться, що у нас вийшло. Це називається зелена сіль. Тут ми додали кріп, селера, петрушка, додали сушеного чесничку і звичайної солі. Ось така у нас вийшла гарна приправка. Тепер на каструлю два з половиною-три літра, чайна ложка, більше такої суміші не, не треба додавати. І ось так я засипаю отакі баночки. І вона дуже добре зберігається і не, не буде збиватись, тому що тут є сіль. Ось так. Накриваємо. І є. І цих двох баночок таких може вистачити на всю зиму. Ось півтори в мене вийшло такі. Ще, може, пізніше буду робити, то додам. Ось такого кольору. Така вона сипуча і дуже-дуже-дуже ароматна. Так що готуйте, хай вам буде смачно і зараз, і взимку.